І на тлі цих подій, які нині відбуваються в Україні, триваючої війни, очільник закордонного відомства Польщі Сікорський повідомив про те, що Україна готується воювати ще три роки. Він про це сказав у Великобританії, коли виступав у тамтешньому парламенті, і закликав Європу готуватися підтримувати Україну щонайменше три наступні роки. Каже, українці планують цю війну на три роки, що розумно, і нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу як мінімум ці три роки. Ми детально це обговорили сьогодні із моїм колегою Іллею Несходовським на каналі. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Ілля вважає, що в такий спосіб Сікорський закликає європейців більше виробляти зброї і дає надію виробникам зброї на великі контракти. Ну, якщо ви думаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, нам пізніше пояснять це, маю на увазі вже урядовці в Польщі і в Україні. Що ж мав на увазі Сікорський? А міністр війни США Піт Гегсет тим часом говорить, що мир в Україні можливий виключно через силу, і говорить дуже цікаву річ. Каже, ви отримаєте мир, коли ви сильні, а не коли ви використовуєте сильні слова або просто махаєте пальцем. І в цей момент він також махав ним пальцем. І каже, мир приходить, коли маєш реальну силу, яку поважають супротивники. Погоджуюсь з ним на сто відсотків і заявив, що Штати очікують, що європейські держави-союзники будуть купувати в американських компаній більше зброї по програмі ПУРЛ. Ну, принаймні, Марк Рютте сказав, що вже половина країн європейських готові долучитися до цієї програми. Поки що на неї виділили, як я вам вже розповідав, всього-навсього два мільярди доларів, чого, звісно, недостатньо. І в штаб-квартирі НАТО нібито готові і вважають, що у разі постачання томагавк для їхнього використання Зе Се У ця зброя стане дуже важливою, але не вирішальною і матиме вплив на полі бою доволі-доволі обмежений. Високопосадовець Альянсу на умовах анонімності наголосив, що утримується від оцінок, якими мають бути умови постачання і що необхідно виконати, щоб воно відбулося. А також, що саме можна уразити цими ракетами. Вони не дуже сильно це коментують публічно, але загалом, каже, вони посилять Україну і вони безумовно матимуть вплив, доповнивши далекобійні потужності України. І як пише видання New York Times, нібито навіть у Пентагоні вже готове таке рішення про передачу Україні томагавка, але його має ухвалити Дональд Трамп. Дуже примітно, що пише видання. Пентагон вже розробив плани продажу, очікують, що Трамп дасть відповідний наказ.
Однак постачання пов'язане з величезними, кажуть, труднощами, в тому числі через відсутність в Україні морських або наземних пускових установок. Для цього нам треба доставити до України установку «Тифон». Уже всі з цим обізнані. Але не лише «Тифон», потрібно і також якось вміти запускати ці ракети. І кажуть, через це саме от оцей комплекс проблем і ситуацій може наблизити США до прямої конфронтації з Росією. Трамп свого часу говорив про те, що він проти ескалації. І далі пишуть журналісти, існують реальні побоювання з приводу ескалації напруженості у відносинах із Путіним, про що свідчать недавні попередження Кремля Вашингтону не постачати Україні ці ракети. Тобто це питання поки що обговорюється. Цього тижня там працює вже українська делегація, ви, певне, бачили повідомлення, і Свириденко вже робила заяви, і Єрмак також. Ну, а тим часом Кільський університет економіки констатує, що європейська допомога Україні цього літа скоротилася на п'ятдесят сім відсотків порівняно з першим півріччям. Статистика різко впала навіть з урахуванням виділених згаданих мною двох мільярдів доларів на програму ПОРЛ, програму закупівлі американської зброї країнами НАТО, твердять у Кільському університеті економіки. Тому, друзі, ситуація виглядає таким чином. Але Європа готується до війни однозначно, до прикладу, влада Фінляндії підготувала місця в бомбосховищах майже для всіх жителів країни. Їх там налічується приблизно п'ять з половиною мільйонів чоловік. От чотири цілих вісім десятих мільйона вже мають місце в бомбосховищі. У Фінляндії, пишуть, в кожній будівлі площею понад тисячу двісті квадратних метрів за законом повинен бути захищений підвал. Ну, до прикладу, найбільший бункер знаходиться в столиці країни Хельсінкі. Він розташований на глибині двадцять метрів, може вмістити шість тисяч осіб. Утримання, звісно, його не дешеве, ну, тому вони здають ці приміщення під фітнес-клуби, паркінги і інші, і фактично вони через стабільний дохід утримують ці приміщення. Ну, все, як на мене, дуже-дуже по-розумному зроблено. Дуже небагато бомбосховищ у Німеччині, вкрай мало, на вісімдесят чотири цілих сім десятих мільйона осіб, у них всього-навсього є бомбосховищ для чотириста вісімдесят тисяч. І в Україні з цим, як ви знаєте, не завжди добре, було недобре і залишається. І от саме на контрасті ситуація в Україні виглядає таким чином, звісно, не лише нас, а й в Німеччині. Як я вам сказав, по всій країні, крім Донецької та частини Чернігівської областей, застосовані зараз аварійні відключення, частина Києва також без світла, саме через складну енергетичну ситуацію. Не вистачає електроенергії, звісно, на усіх. Захист енергооб'єктів виявився, як ми бачимо, не дуже ефективним, про що нам розповідали впродовж багатьох років. І депутати Верховної Ради вимагають звіту уряду про витрати на захист критичної інфраструктури. Ну, дійсно, куди пішли мільярди гривень.
Народний депутат України Дмитро Разумков направив запит до Кабміну з вимогою надати детальну інформацію про використання бюджетних коштів, виділених на укриття енергетичних об'єктів. Додам від себе, дійсно, це ж не зброя, можна прозвітувати. Йдеться про обсяги фінансування, перелік об'єктів, які були укріплені, як нам розповідали, та тих, що все одно були знищені або пошкоджені внаслідок обстрілів. Разумков наголосив, що попри заяви влади про готовність до зими, після кожної атаки цілі регіони залишаються без світла і тепла. На сьогоднішній день так і є, і він закликав провести аудит витрат і притягнути до відповідальності посадовців, які допустили неефективне використання коштів або корупцію.